Давайте зробимо циганський розклад на особисте життя на наступний місяць. Хто дивиться зараз, на листопад буде, хто подивиться пізніше, на наступний місяць. Тобто, дивіться, відео актуальне з моменту перегляду. Отже, спочатку знайду сигніфікатор, для кого ж цей розклад, щоб знати, якій людині ми викладаємо розклад. Так, це може бути чоловік. По мечам близнюки, Терези, Водолії, або знаходиться в таких холодних енергіях, коли всі свої почуття або приховує, тобто зовні холодним виглядає, або дійсно намагається позбавитись почуттів, от потрібно зараз такий момент, або просто знаходиться в холодних енергіях, щось пережив. Це може бути жінка, яка знаходиться в чоловічих енергіях, я сама, я все контролюю. Теж по гороскопу може бути близнюки, Терези, Водолії, або все ж таки забрала в кулак всі свої емоції і продумує все розумом, планує, контролює. І це людина, яка прямує до досягнення своїх цілей певних. Дивіться, тут по магу. Можливо, поїздка якась, яка розкриє в людині, для неї ж розкриє якісь якості її як людини. Причому ці якості дозволять при активному їх використанні, дозволять, ну, от взяти під контроль все своє життя і здійснювати, покращувати своє життя самому. Тобто отримувати потрібну інформацію, начебто з повітря, одразу її застосовувати, не підбирати час, коли це варто зробити, а зараз в даний момент у мене слушна нагода, і я це вкладаю, і результати дійсно вражаючі. От людина йде до такого зараз. Так, сигніфікатор ми обрали, я сказала, це може бути і король, і королева. Так, тепер дивимося, що в цієї людини, тобто у вас, хто дивиться, що під серцем. Можете подивитися, що в голові, що на порозі, що було, і ви по цьому зрозумієте, чи для вас це розклад. Отже, одна карта, що під серцем. Так, 5 карт. Що на серці? От що ви серцем відчуваєте? 2, 3, 4, 5. Так, дивимося. На порозі.
Внизу кладу. Можливо, вам не видно буде, але я в екран потім показуватиму. Так, на порозі, в голові. Тобто, про що ви думаєте? Можливо, якась думка у вас засіла, крутите її постійно. Так, що було? Теж три карти викладемо. Що буде? І потім вже розкладу на особисте життя на місяць. Це що буде? Так. Дивимося, що у вас під серцем. Ой, непорозуміння якесь, можливо, в особистому житті, можливо, з кимось із рідних, може бути з кимось із товаришів, колег по роботі і так далі, може бути і з керівництвом, саме біля мечового короля. Тобто якісь непорозуміння, люди, можливо, і хочуть одне одного зрозуміти, але хтось чи не дослухається до кінця, чи не може поставити себе, адже з своєї колокольні воно ж вигляд зовсім інший, ніж з чужої, не може себе поставити на місце тієї людини, щоб зрозуміти, що відчуває, що думає, до чого прагне та людина. Що у вас на серці? Справедливість. Ви хочете досягнути якоїсь рівноваги, і це йде через справедливість. Тобто справедливого якогось рішення, якогось результату. До речі, він піде вам на користь. Це стосуватись може бути короля Лев, Овен, Стрілець, тобто вогняної стихії, такого харизматичного, запального. Характер в нього такий зривний, гарний такий <laughs> характер. Так, що у вас на серці? Ідея, думка, можливо, почати щось з цією людиною, щось нове. Ага. Або, дивіться, ви можете підозрювати цю людину, або опасатися, як застерігатися самі собі, ну, яке слово підібрала вже. Так, якоїсь нечесності, або дехто з вас може планувати цю нечесність, от як встановлення справедливості. От зі мною тут вчинили нечесно, зроблю я так само для того, щоб налагодити справедливість насправді. І війти в свої енергії, можливо, це через гроші дійсно на роботі, фінансові справи, професійна діяльність. Але ви це хочете зробити для того, щоб бути в потрібних вам для заробляння енергії. Хоча, дивіться, тут ну, у вас зараз на серці дуже великий вплив мають фінансові справи. Тобто ви бачите зараз цю сферу дуже сильно. Так, давайте дивитися. На порозі. Ой, на порозі якась впливова людина, імператор, для когось прийде батько, який <laughs> за вами спостерігає, або ви за його діяльністю спостерігаєте, різні можуть бути ситуації. Ну, для того, щоб бути в таких енергіях готовності до чогось, до будь-якої, можливо, когось очікується розмова, і ви знаєте про неї, або знаєте, що вона в будь-якому випадку колись відбудеться, то вона скоро відбудеться. То тут вам варто під час розмови з цією людиною, яка, до речі, дуже власна, ця людина дуже вперта, прийняла рішення, може бути військовий, може бути хірург. Тобто з металом якось пов'язана може бути професія цієї людини, то вам варто контролювати свої слова, виражатися, ну, скажімо так, емоції свої зменшити. Можливо, тому ви і знаходитесь в тих енергіях мечових. Так, в голові у вас якась мрія. Дивіться, у вас в голові думка, що вам треба вийти з обмежень для того, щоб продовжувати рухатись до своєї мрії. От є у вас така мрія, але ви якось вийшли в стопір. Можливо, ви самі відгородили себе від цієї мрії, ну, боялися, от зараз не на часі, можливо, хочете пізніше почати, можливо, хочете внутрішньо на цьому зосередитись. Ну, це ваше внутрішнє, ви самі так вирішили. Але тут у вас буде прорив. Хоча лицар Пентаклів, він повільна фігура, але це може допомогти вам саме він, по Пентаклям Телець, Діва, Козиріг, людина, допомогти вийти з цих обмежень все-таки. І я думаю, це або вам допомагають уже, або ви хочете, щоб ця людина допомогла, або просто якась звістка прийде дійсно, яка ці обмеження перекриє, і ви зможете рухатися, продовжувати рухатись далі до своєї мрії. Що було? В усамітниках ви були, відпочивали, набиралися мудрості, набиралися енергії. Можливо, у вас, дивіться, відпочивали від соціуму для того, щоб дійсно знайти потрібну інформацію, шукали підказки, поради від якоїсь людини, можливо, набували знання для того, щоб продовжувати свою діяльність. Так.
Що було, перепочивали, можливо, хтось на лікарняному був, можливо, хтось просто брав якийсь тайм-аут для того, щоб відновити свої сили. Можливо, не висипалися багато, якась ідея вас все-таки покликала, і ви дуже багато часу на неї витратили, то тут ви перепочивали для того, щоб війти в потрібні енергії. Досвід у вас є, знання у вас для цього є. Вийти в потрібні енергії по імператриці – це енергії росту. Якщо особисті стосунки, то це перехід на нову ступеньку, да, ваших стосунків. Якщо це комфорту, заробляння грошей, все, що стосується фінансів, професійної діяльності, то тут все може почати рости, навіть те, що стояло б на паузі, не на крапці, а на паузі. Що буде? Що у вас буде? Будете дивитися нові горизонти, можливо, якось захоплювати щось по інтернету з інших країн, інших областей, продумувати ідеї будете і при цьому підете в них, тобто втілювати ваші ідеї, плани, тут ви все обдумали і пішли, залишивши те, що вам не потрібно для реалізації власної ідеї. Можливо, тих людей, які не дозволяли вам туди йти, а вас це кликало, манило. І дійсно це перехід в стан, коли ти задоволений життям, коли в тебе приємні враження, коли немає того, як хмариною закрило щастя частково хоча б. Ні, тут безмежне щастя, таке задоволення, як дитяча радість. Так, давайте ще подивимося. Розклад на особисте життя. Що ж вас чекає для тих, хто дивиться в жовтні або на початку листопада в листопаді, інші найближчий місяць. Що вас чекає в особистому житті? Давайте подивимось. Так, ну, по-перше, вас чекає відновлення. Десятка крапка, ставите, десятка мечів, ставите крапку на тому, що вам не потрібно, на тому, що вас ламало, знецінювало, на тому, що вам заважало, робило боляче, було неприємне. Тут ви набираєтесь нових емоцій і виходите в самореалізацію, в позитив, можливо, декому і в відносинах. Якщо це було, от стояло все на паузі, то тут виходите в позитив. Так, ще давайте подивимося.
Так, і ще. Ну, вищі сили вам пошлють щось не швидке, але допомога вам від вищих сил буде. Причому, можливо, це і ви самі духовно щось будете в собі розвивати для того, щоб перейти на вищі якісь енергії. Так, ключі якісь прийдуть до вас. Можливо, ви будете от когось наділяти енергією, можливо, дійсно виховувати когось. Якщо у нас же ж розклад на особисте життя, то ви тут будете людину підтримувати морально для того, щоб ця людина допомагала вам. Тобто ви будете її підтримкою, опорою, і це допоможе цій людині рухатися. Можливо, отримаєте якусь фінансову звістку, хтось із дітей неочікувано може приїхати для того, щоб порадитися з вами. Так, або ну, ви тут приймете рішення, тут дехто може навіть про одруження. Одруження навіть в церкві, як там, вінчатися, да? Може бути таке, то якщо б це про особисте життя, а ми так дивимося, то тут вихід з негативу в позитив і може бути пропозиція. Так, не обов'язково вона швидко, швидко зроблена, але не швидко реалізується. Так, ще давайте, що ж вас очікує в особистому житті. Угу. Так, ви будете обирати свій шлях в особистому житті. У вас буде вибір для цього. Сімка кубків – це сім різних, скажімо так, варіантів, які ви будете обирати. Але чому ви їх будете обирати? З енергії нехватки чогось. От вам не вистачає чогось в особистому житті. Навіть якщо ви вже маєте пару, одружені і так далі, то у вас, от, можливо, немає часу поспілкуватися, дуже мало часу проводити разом. Можливо, живете, ну, майже як чужі люди, за привичкою, скажімо так. То тут ви оберете спосіб, як вам працювати над вашими стосунками. Для декого це вихід з самотності може бути, теж будете обирати спосіб, обирати, можливо, людину, можливо, кілька партнерів може бути. І будете продумувати деталі, обов'язково працювати над якимись дрібницями, або будете звертати увагу. Тобто вибір буде, ви до нього підійдете серйозно. Ви до нього підійдете серйозно, пропрацюєте кожну деталь. От ви, якщо ви самотня, то ви будете знати, будете опрацьовувати, будете знати, що саме вам потрібно, щоб було в вашому партнері. Для тих, хто в шлюбі, це можете опрацьовувати, якими саме стосунки повинні стати, тобто переформат цих стосунків.
Ну, давайте, що ще очікує в особистому житті. Сповнення емоцій. Так, ну дивіться, по-перше, на дні колоди у нас випала двійка кубків. Це прийдете до взаємопорозуміння. Буде час, коли ви одне одного розумітимете з півслова, вам буде приємно знаходитися разом. Вам буде приємно проводити час разом, і ви будете жити, ну, як душа в душу. А тепер ці три карти. Дивіться, ви сповнитесь емоціями. От інтуїтивно будете насолоджуватися життям, інтуїцією будете користуватися. Ну, можливо, саме тому, що ви і зможете розуміти одне одного поглядом, рухом, думкою. Так, будете триматися за цей стан. Вам сподобається цей стан, будете триматися всіми можливими способами для того, щоб продовжити цей момент. І дивіться, можливо, будете підтримувати свого партнера, або це партнер буде підтримувати на вас. По двійки кубків це взаємопідтримка може бути, це підтримка може бути і фінансова, і, оскільки ми говоримо про особисте життя, і підтримка в усьому, і поговорити, і обговорити, і підтримати в будь-якій справі, яка вас хвилює. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.